Питання фортифікації, звичайно, зараз дуже актуальне на порядку денному, тому що ми бачимо великі дири підготовці лінії фронту, наступної лінії фронту наших територій. І питання, скільки коштів було вже потрачено на фортифікацію, де ці кошти ділися, очевидно, що тут питання, яке ми повинні задавати самі собі. І, звісно, що збільшення фінансування Збройних сил України, тому що те, що ми прогнозували вже з вами в передачі на початку цього року, про те, що за нашим прогнозом Збройні сили України будуть мати диру приблизно в пів трильйона гривень, справджується, і очевидно, що ми вже в червні місяці десь плюс-мінус будемо змушені переглядати державний бюджет України і шукати тих півтрильйона, тобто 500 мільярдів гривень додатково на видатки Збройних сил України. І, очевидно, в цьому контексті теза Міністерства фінансів сьогоднішня про те, що вони будуть звертатися до Великої Сімки, до Європейського Союзу стосовно того, що вони взяли на себе, на свої плечі фінансування Збройних сил України, є очевидною в тому плані, що такі суми щоразу, щороку знаходити додаткові на фінансування Збройних сил України неможливо без збільшення податків в Україні. Тому це ті загрози, які, ну, найближчим часом стоять перед Україною.